Вітаю в ефірі «Акценти». І сьогодні ми поговоримо про прем'єру балету Тернопільської студії сучасної хореографії «Танго». У нас в гостях керівник цієї студії Любов Борисяк. Вітаю вас.
Христос народився.
Отож, так, отож давайте детальніше поговоримо про прем'єру. Як народилась така ідея?
Ідея постановки такого балету народилася давно. Справа в тім, що прикладів для постановки балету закордонних було дуже багато. І, власне, ідея створити балет про людей, для яких свобода є найбільшою, найвищою цінністю, виникла роки ще чотири тому. Та втім, приходили на думку, згадувались лише якісь закордонні персонажі, літературні, історичні. Прикладів з української новітньої історії в мене не було, і тому процес не йшов далі. І трапилось так, що у тринадцятому-чотирнадцятому році всі події загальновідомі, Революція Гідності, і всі ці події, які сколихнули нас, нашу свідомість, вони самі по собі дали зрозуміти, що той балет має бути про людей, які були на Майдані, і, власне, про Героїв Небесної Сотні. Е, ну, тринадцятий-чотирнадцятий рік практично нічого не творилось, нічого не ставилось, бо було важко. Всі ці події мали якось е, осмислитись, але, в принципі, робота якось підсвідомо в голові і в серці йшла, і е, от вже на сьогоднішній день можна сказати, що балет на дев'яносто відсотків готовий. Ну, це такий дуже великий трудоємкий і проєкт, і він вимагає великих інвестицій і матеріальних, і е, часових, і, напевне, е, таких затрат моральних і духовних. Тому не так все швидко, якби, як мені здавалось на початку, як коли я за нього бралася. Але втім, я розумію так, що я маю теж якусь свою місію певну, і слідуючи теорії маленьких справ, кожен з нас, якщо буде робити добре свою справу, то в цілому ми будемо мати хорошу країну з хорошим майбутнім. Тому працюємо, готуємося, вісімнадцятого травня плануємо прем'єру.
вісімнадцятого травня, а де саме відбудеться прем'єра?
вісімнадцятого травня в Палаці культури «Березіль». Слід зазначити, що прем'єра того балету, вона матиме відношення до нашого ювілею, адже цього року нашому колективу виповнюється двадцять п'ять років, а економічному університету, де ми працюємо, де ми займаємося, виповнюється п'ятдесят років. І це у нас такий буде подвоєний ювілей. Отож, тому буде захід, буде концерт великий у двох відділеннях. Перше відділення – це буде урочиста частина, розбавлена декількома концертними номерами, а друга частина – це буде безпосередньо прем'єра нашого балету «Нескорені духом».
Я вас вітаю з ювілеями. Можна сказати, що ви, як справжній митець, випередили час і е, ще до подій революції ви мали ідею, але от коли саме революція сталася, ви зрозуміли, що це так воно і є. Давайте детальніше про сюжет саме.
Ну, власне, я думаю, що якийсь певний <laughs> момент завжди творча людина, вона у своїй роботі підходить до того, щоб, ну, напевно, якесь зробити щось важливіше і таке цілісніше, ніж було у неї до того в її кар'єрі. Власне, напевно, до того треба було дозріти усім. І мені теж, і моїм танцівникам, адже з покоління юних танцівників, дітей виросли вже дорослі виконавці, які на сьогоднішній день готові це танцювати. Так? І було потрібно дуже багато моментів, яких зв'язати. Ну, насамперед, хто мав бути автором лібретто. І в цьому випадку, коли мені потрапила до рук збірка поезій Олега Германа, нашого такого відомого поета, драматурга, заслуженого діяча мистецтва України, я зрозуміла, що автором лібретто має бути саме він. Мені дуже подобається його голос, його мова, вона така дуже вже на сьогоднішній час рідкісна галицька вимова, так що говорять старі львів'яни і старі тернополяни, але ця мова, вона вже не в широкому вжитку. І я, коли прочитала його збірку віршів дві тисячі сьомого року, я зрозуміла, що, власне, ця людина, ну, дивиться і думає схоже, як я. Власне, він і став автором лібрето. Також певний час він спеціально писав вірші, які звучать в балеті, звучить його голос. І все це підсилює, власне, тему. А головними персонажами того балету є такі герої, як Нескорений, Свобода, Фатум, наш Фатум, український, доля наша така складна, народ сірий і несвідомий на початку, і народ світлий, просвітлений в кінці, добро і зло, добро і зло одягнуті в камуфляж. Ну, тобто такі от персонажі, які от, це, власне, не є люди, це такі якісь певні поняття, якісь певні е, такі уявлення і певні е, такі якісь філософські навіть поняття, які вже персоніфіковані конкретно.
Скільки у вас учасників балету?
В балеті приймає участь шістдесят танцівників віком від дванадцяти до двадцяти чотирьох років.
Чи важко було їм донести ідею, яку ви хотіли?
Ну, власне, важко, напевне, в силу якихось вікових особливостей, але шукали певним чином, як це правильно подати, адже для мене як постановника важливо, щоб вони правильно трансформували мої задуми. От, тобто глядач має чітко розуміти, що відбувається на сцені. Ну і, власне, ще мушу зазначити, що у цьому, у цій справі, у цьому проєкті є ще третя особа. У нас такий певний тріумвірат, яка е, також е, зробила і робить свій внесок. Це е, художник, автор наших костюмів, е, такий молодий, дуже талановитий тернопільський дизайнер, про якого ще не знають, може, але я знаю, що незабаром будуть знати про нього усі, Богдан Мазур. От, дякуючи долі, доля мене звела з такою людиною, як Марія Ігорівна Гудима, і в неї є така творча майстерня. Вона, <clears throat> це в неї ательє, і там молоді українські тернопільські дизайнери, вони мають можливість займатися творчою роботою, тобто вони працюють і творчістю займаються. І, власне, його костюми багато в чому визначили, яким буде цей балет, бо він в задумі був трошки іншим, він мав більше акцентів таких українських, от я так гадала, що так повинно бути, але його костюми внесли якусь таку долю космополі... космополітизму, так правильно сказати, і цей балет став зрозумілим, я так сподіваюся, для усіх. Тобто, хто буде його дивитися, а в нас є плани його повести за кордон. І коли глядачі будуть дивитися цей балет, будуть чути музику, я думаю, що їм буде ця історія зрозуміла, бо це, можна сказати, це історія про тих людей, які, про ті країни, про ті народи, які всі, власне, виборювали свою свободу.
У нас є фотокартки, так, давайте ми переглянемо, як саме проходили зйомки, як, які ж саме ті костюми.
От на цьому фото в такому цікавому вінку це наша танцівниця Марія Голод, вона в образі Фатома, доля, от вона грає цього персонажа. Ну, от ви бачите, так, диктатор, зрозуміло, де він такий у нас дуже яскравий і дуже такий типаж самого хлопчика, як на мене, дуже підходить до цієї ролі свобода у світлому. І от позаду цих персонажів високий, красивий юнак, герой нескорений.
Угу.
От.
Дякуємо. Наступну фотографію. Це.
Це якраз наша танцівниця, до речі, ще раз переконуюся у тому, що талановиті люди талановиті в усьому. Людина, яка робила нам візаж, зачіски для фотосесії, Оксана Новосад, вона є танцівницею, моєю ученицею, вона є у нас танцівницею основного складу, і вона, до речі, теж буде танцювати у балеті. Але вона є професійним перукарем, і отак от вона вміло поєднує у собі ці дві такі творчі іпостасі. Ну, власне, вона як професійно робить цю справу, так і професійно танцює. Тобто вміло поєднує.
Це теж вона от на фото, так?
Так, так, це вона на фото, от, власне, це є її е, робота така невеличка.
Це головні персонажі.
Це головні персонажі. Власне, ми недавно відфотографували е, один номер з кордебалету і цих основних персонажів, але ще попереду костюми дошиваються, і ще попереду фотосесія буде продовжуватися, бо хочемо зробити хороше промо, тобто так, щоб до вісімнадцятого травня ці обличчя вже, ну, були впізнавані, скажімо так, на якихось певних рекламних носіях.
Ну, тож розкажіть нам, як саме проходили ваші підготовки до прем'єри?
<laughs> Це теж важливий момент. Ну, підготовка триває. От вона фактично, постановка балету вже триває другий рік, а підготовка і організація заходу е, триває теж вже от декілька місяців. І наша зустріч – це також така певне, певним чином певна інформація для глядачів каналу T V чотири, для тих, хто захоче побачити це на сцені Березолю. Балет буде зафільмований, він буде теж показаний по телебаченню, але все-таки прем'єрне виконання і живий перегляд, він нічим не зрівняється. Тому зараз я, відповідно, займаюся не тільки творчою і постановницькою частиною, а й займаюся тою частиною, яка називається продакшн, адже треба нам все це гарно розповісти, розрекламувати, підготувати. Ну і, власне, потім я дуже хочу, щоб цей балет переглянули якомога більше молодих людей. Адже виховання патріотичне, воно не повинно бути таким формальним і тільки як предмет для галочки. Все-таки, якщо виховання молодих людей, патріотичне виховання, патріотичні всі моменти, вони робляться щиро від душі, без фальші, вони залишають слід. І все це сприймається правильно. Тому мені дуже хочеться у своїй роботі уникнути цих от фальшивих ноток, адже на цю тему не можна спекулювати. Треба розуміти, що ця тема дуже серйозна і, в принципі, балет, присвячений Героям Небесної Сотні, він, Сотні, він не може бути е, нещирим або фальшивим. І дуже важливо, щоб це все було цікаво, щоб це сприймалося все на одному подиху, на одному диханні. І далі, після прем'єри, я сподіваюся, якщо все у нас буде добре, ми обов'язково сплануємо такий показ для шкіл, для старшокласників, для студентів. Можливо, це буде на різних сценічних майданчиках Тернополя. Плануємо з тим поїхати і за межі нашого міста, і за кордон. Тобто це, сподіваюся, буде робота не для одного показу, не для однієї аудиторії, а буде мати продовження і далі.
Мгм. Отож, постановка «Добро і зло». Я знаю, що вона присутня в балеті. Розкажіть нам детальніше про неї.
Так, є у нас в балеті такий номер. Я б сказала, це концептуальний номер «Добро і зло». Це навіть не танець, це свого роду перформанс, тому що він іде в супроводі не музики, а різних звуків і супроводжується живим озвученням самих виконавців на сцені. Власне, все в цей номер впирається, тому що ті події, які розгортаються до того, вони до нього підводять. І всі події, які після нього, вони дають нам зрозуміти, що ж таке для нас, для мене особисто добро і зло. І для мене, для мене особисто, добро – це коли є право вибору. От, власне, коли є свобода, коли є право вибору. А зло – це коли вибору немає. І для мене, коли добро і зло одягає камуфляж, вони втрачають вже свої якісь такі риси абсолютності. Так? Тобто я не можу бути за білих в камуфляжі, я не можу бути за чорних в камуфляжі, я проти війни.
Любов, у нас,
От.
у нас не так багато часу. Я дякую вам, що ви прийшли до нас у студію. Нагадаємо, що вісімнадцятого травня в Палаці Березіль ви зможете передивитись, прийти на прем'єру балету.
Дякую.
У нас в студії була, була Любов Борисюк, студія хореографічна «Танго».
Дякую.